Зеленський нелегітимний президент. Ні, мене не поплавило, просто так кричить російська пропаганда. 20 травня усі російські пабліки по одній команді почали писати пости в стилі «Термін придатності сиру президент закінчився». Пропаганда вириває з контексту статті нашої Конституції, бреше та обманює. Насправді ж, за тією ж Конституцією, через дію військового стану в Україні вибори неможливі. Отже, Володимир Зеленський продовжує бути президентом. Це українське суспільство розуміє. Тому російська пропаганда видозмінюється. З однієї сторони продовжує гнути свою лінію про нелегітимність. І в той же час форситься протилежне ІПСО. Пошук відьом. Ось на цьому відео начебто обурений киянин показує, як дві дівчини на вулицях роздають листівки про нелегітимність Зеленського. Але справа в тому, що це відео фейкове. Голос